Засідання виконкому починається, як завжди: звіти чиновників і потуги на обличчі мера. Втім, цього разу глядачам у залі заснути не дали. Перериває звичне сонне царство один із депутатів міськради.
На членів виконкому практично нікому це не цікаво. Подивитися на операторів камери, практично це нікому не цікаво. Людей сидить ціла куча, їм не цікаво також. Невже цей світ, сухий світ не можна було просто розповсюдити і прочитати? Кому це цікаво? Дякую.
І одразу зриває шалені оплески. Далі пристрасті загострюються. На засідання прийшли двірники ка пе «Сумижитло». Вони майже три місяці не отримують зарплатні. Борг підприємства перед ними понад півтора мільйони гривень. Кажуть, навіть дітей до школи одягти немає за що. Питають, коли будуть гроші. Виконком знизує плечима.
Що робити? Що робити? Одне робити. Сьогодні ще до двадцять п'ятого числа. Та шановні, а, ви не будете ждати?
Ну не перебивайте. Давайте.
А, ну.
Не перебивайте, будь ласка.
Людей це не влаштовує. Йти без грошей вони не збираються, бо у багатьох навіть на їжу немає.
Нікуди не вийдемо, поки не віддасте гроші. За два з половиною місяці. За два з половиною місяці. Вже дітей немає, понімаєте?
Втім, члени виконкому таки знаходять потрібні для себе слова. Завтра на сесії міськради обіцяють людям попрохати депутатів, аби ті дали гроші з бюджету. При слові «гроші» активізується представник одного із скандальних приватних ЖЕКів. Каже, його організація також має право обслуговувати людей. Втім, чоловіка послали на «до побачення».
Так, Технобудсервіс, будь ласка, до побачення з цього залу. Ми з вами ніяких відносин не маємо. До побачення. До побачення. До побачення. Все. До побачення. Ми не знаємо, виконком не знає таких фірм.
Нагадаємо, сесія міськради, де двірникам особисто мер пообіцяв допомогу, буде завтра о дев'ятій нуль нуль в сесійній залі будинку рад. Максим Едель, Олександр Сокол. Новини ес те ес.